Вітаю! Це що, знову зима до нас прийшла, що я навіть знайшла свій шерстяний светр. Але сонечко приємне. Сьогодні буду робити підсумки за 1, 2, 3, 4, за 5 днів. Щось витрачала, були дні без витрат. Хочу заповнити табличку, бо щось руки до неї не доходили. На вихідних настрій був розхламлення. Може, це навесні завжди так, але пару пакетів з дому винесла і стало легше. Тож, починаємо. Так, дитині купила одягу на 707 гривень на літо. Не бачу сенсу купувати супер багато речей, вона швидко виростає і думаю, що нормально. В п'ятницю купила продукти на 611 гривень для заготовок і котам на 52 гривні корму. 15-го було без витрат, 16-го котам знов на 218 гривень, на подарунки потратила 1300 і продукти 953 гривні. Теж планую зробити заготовки на наступний тиждень. Мені стало цікаво, хто як планує і ходить в магазин за продуктами кожен день, через день, раз на тиждень. І якщо вам не важко, то мені було б цікаво дізнатися саме вашу незвичку, а, мабуть, підхід до покупок саме продуктових, бо я щось занадто часто, мені здається, ходжу в магазин і вже звикла начебто, що магазин то мій холодильник, і коли треба, я туди йду. Бачу, що я захопилася закреслювати жовтим маркером дні і випадково закреслила і сьогоднішній день, понеділок, хоча записую це рано вранці. Що ж, тепер стимул на сьогодні – це нічого не витрачати. Спробую.
Тільки зараз зрозуміла, що вже 17 число і більша частина березня позаду. Час щось летить швидко, хоча вдень здається, як він тягнеться повільно. Буду думати, що то на краще. Дякую за увагу, всім гарного дня. І треба все прибрати повище, щоб помічниця не дотягнулася.